Тут більш роздумів треба.
Угу. Це від першого лиця більше, так?
Да.
Серед жіночих романів студентка Анастасія Бабенко, говорить, обирає книги українських видавців. В одній з книгарень міста, додає, планує витратити частину коштів зимової єПідтримки.
Я думаю, що ви поки що більше цього.
На Ванесу?
Да.
Ну, гарний вибір.
Сьогодні обрала книжки саме з романтики щось. І зараз моїм фаворитом є романтика більше, ніж психологія, бо, працюючи в школі, дуже мало часу на відпочинок.
Навчання поєднує з роботою у школі. Розповідає, фінансову допомогу хоче витратити правильно, тож гроші розділила.
Оформила дуже легко в застосунку «Дія» і зараз вирішила зробити щось приємне для себе і придбати книжку для відпочинку, а інші кошти задонатити.
За книгу сплачує карткою «Національний кешбек», на яку напередодні ввечері і надійшла тисяча. Продавчиня в книжному не на камеру говорить, Анастасія – перша людина в їхньому магазині, яка розраховується коштами з цієї програми. Далі студентка прямує в аптеку. Тут обирає ліки проти застуди для військових, каже, аби передати їх волонтерам.
Даю упаковочку зі смаком лимону і упаковочку зі смаком апельсину.
Угу. Угу.
Це 342 гривні.
Окрім ліків та книг, також можна купити й інші товари українського виробництва, повний перелік яких можна переглянути на сайті Міністерства цифрової трансформації у розділі «Зимова єПідтримка». Кошти також можна спрямувати на доброчинність, задонатити на ЗСУ або ж купити військові облігації, чи оплатити навчання, страхування, мобільний зв'язок, медичні або комунальні послуги. Черкащанка Лариса Самороднікова свою тисячу, каже, витратить саме на комуналку.
Прошлий місяць то 3 тисячі гривень. Так це отоплення не було повного. Це тільки неділя отоплення була. Почалася війна, достатку не було, роботи не було і трошки є борги по комунальних послугах. Така сума виплатилась, можна на щось її іспользувати. А так як одинока людина, як я одна, і ця тисяча, вона ні туди, ні сюди. В магазин сходиться на один раз.
Розповідає, рахунки сплачує через застосунок банку, тож перераховує кошти відразу на потрібну послугу.
От заходимо в комунальні послуги і плачу за отоплення, 1000 гривень сплачую.
За інформацією, опублікованою на сайті Міністерства цифрової трансформації, кошти, отримані на картку для виплат «Національний кешбек» через застосунок «Дія» або через банки-партнери, можна використати до 31 грудня 2025 року включно. Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Олександр Кулик, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.